У сучасному світі турбота про молодь – це не лише про навчання та оцінки. Це про створення умов, де діти і підлітки можуть розвиватися гармонійно, піклуватися про себе та своє здоров'я. Саме з таким підходом у Кременчуці вчора відбулося спеціальне тренування для активних школярів у «B T STUDIO».
Сьогодні учні, лідери учнівського самоврядування завітали до B T STUDIO для того, щоб провести тренування. Тренування загальної фізичної підготовки – це те, що зараз необхідно нашій молоді. Тому що фізкультура в школах відбувається в деяких онлайн і не вистачає якогось фізичного навантаження.
Заняття включало дихальні вправи, фізичне навантаження, вправи на увагу до себе та м'яке розвантаження перед навчальним тижнем. Такий формат допомагає не лише фізично, а й емоційно зняти напругу, сфокусуватися, відчути внутрішню опору.
Сьогодні у нас в гостях школярі нашого міста. Ми завжди раді проводити тренування для дітей, для школярів, для студентів нашого міста, бо це наше майбутнє. Здоровий спосіб життя відіграє велику роль взагалі, в принципі, в житті. І ми стараємось розвиватися в цьому і розвивати нашу молодь.
Для школярів це стало не лише можливістю потренуватися, а й відчути, що їхню активність цінують, підтримують та помічають.
Дуже рада, що мене сюди запросили. Е, Ця ініціатива була дуже е, ну, добра, і для нас це дуже важливо, тому що в багатьох школах зараз е, фізкультура на онлайні, і зараз це дуже важливо для нас. Дякую організаторам за проведення таких заходів.
Приїхав на цей, як скажімо, заклад, ну, потренуватися. Ну, нові емоції якось, ну, з друзями тут, може, якісь побачимось, там, нові якісь движення якісь. Я дуже задоволений, дякую міністерству, ну, нашого Кременчуга, що можуть робити такі заклади, брати дітей зі школи.
Захід став ще одним кроком у системній роботі міської влади над створенням платформи підтримки для молоді. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.